На Буковині припинили пошуки зниклої восьмирічної дівчинки. Впродовж трьох днів понад сто тридцять людей розшукували дитину, яка, переходячи через міст, впала у річку. Від місця її зникнення поліцейські разом із рятувальниками провели ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт і спецтехніки. Нині тіло юної буковинки з села Бережонка було виявлено за п'ять кілометрів від місця падіння у воду.
Пошуки розпочалися від місця падіння і вниз по річці Бережонка, де були виставлені два цілодобових пости спостереження. Було створено групи, які працювали саме по руслу річки, які йшли водою, це водолази і рятувальники, і наземні групи в складі Де Ес Ен Ес і поліції, і місцевого населення, які працювали по береговій лінії пошуку дитини. На третій день пошуків група, яка працювала в воді, це рятувальники з водолазами, виявили тіло дитини під водою. В подальшому тіло передано поліції для судмедекспертизи.